З початком вторгнення я пішов в військкомат, там мене розподілили в ДССТ, а до цього займався кіновиробництвом. Я кіношник професійний. І з тими завданнями, що виконуємо зараз, ніколи раніше, в принципі, не стикався. Війна всіх вчить чомусь новому, і хлопці абсолютно різні, ну, всі з різних індустрій, з різних професій, з-за кордону, всі з різних місць. Мультиварка така людських стосунків. Абсолютно неважливо, ну, якої професії людина, тому що в армії цілком дуже багато різної роботи. Треба просто розуміти, що крім нас ніхто цього не зробить. Як на фронті, так і в тилу. Треба просто робити те, що ти вмієш, те, що ти можеш, і, ну, не боятися, переступати через свої комплекси, страхи. Треба розуміти, що ворогу по барабану на то, скільки нас і що ми хочемо. Тому поки ми можемо, треба робити. Ну, я б рекомендував не втрачати час, тому займайтеся самовдосконаленням, розвитком, отриманням нових знань і долучайтеся до нашої команди.